Тканина Марс. Склад 100% поліестер. Щільність 300 грам на метр квадратний. Ширина 140 см плюс-мінус 3 см. Зносостійкість 50 тисяч циклів. Тип тканини мікрофібра. Тканина з матовими відтінками і різноманітною колірною гамою ідеально підходить для оббивки м'яких меблів будь-яких форм, надаючи їм елегантного і стильного вигляду. Гладка матова поверхня тканини буде до вподоби багатьом. Тканина з міцним волокном і ефектом антикіготь забезпечує додатковий захист від пошкоджень. Додатковою перевагою є те, що на цій тканині не залишаються сліди від доторкання руками. Догляд. Рекомендовано регулярне сухе чищення пилососом. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних чистячих засобів. Для стійких забруднень рекомендована хімчистка. Оберігати від впливу прямих сонячних променів. Переваги. Підходить для будь-яких м'яких меблів. Широка палітра кольорів. Дихаючий матеріал. Приємний на дотик. Стійкий до впливу кігтів тварин.